Всім привіт з Рівненщини. У нас сьогодні дощ, холоднеча, дощ, але нічого страшного. Я трішки прихворіла, малі також сьогодні вдома, тому що така погода, ну, не знаю. Так що йдемо на ранкову поранку, вам гарного перегляду. Перепілочки їдять, все чудово. З 40 днів вже буду їм зменшувати трішки пайок, так як вже будуть вони несучі, ті, що несуться. Добова норма для перепілки несучки 40 грам в добу. Ну, будемо бачити, що з того вийде. Півники співають. Ось так. Треба буде ще пару днів відсадити тих пару півників. <laughs> Красунчики. Відібрати маточне поголів'я, і тоді буде все добре. Бо вже починають битися один між одним. Та як півників багатенько. Співуні співають. Буду відбирати маточне поголів'я чим потяжче, чим побільше, чим погарніше. Ось так. Бо є одна курочка, яка маленька, ну її треба прибрати. Індичка вже поїла, в нас дощ сьогодні. Двоє вже стукаються добре і трішки зволожили яйця. Ну, все-таки це не гуска, а індичка, так що будемо бачити. Трішки затримується вилуп, але нічого страшного. Вони живі, там рухаються. Ця малеча їсть добре. Ще сьогодні антибіотик в них стоїть, так що ось так. Їдять, гріються добренько, вже їм тут тепленько, гарненько. Місця вистачає. Так. Ось собі клацалки ці мені дуже подобаються. Собі вони знають, як пити, як їсти, і все добре. Сьогодні тільки одне яйце, але нічого страшного, помаленьку, потихеньку збираємо, а далі буде видно, куди ми їх.
Їдять, п'ють водичку, все чудово. Качечки повипускали, качури ще всі на місці. Ось ця качечка. Думала прибирати, але так як сьогодні така погода, не хочеться. Вчора одна гусиня тут знеслася. Не знаю, щось тут вже забагато яєць, будемо бачити. І ще одне побачила вчора, що качки зазвичай сідають тоді, коли тепло. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 тут. І ось дивіться, два яйця тут. Супер! Вже почали ще дві качечки нестися. Я дуже задоволена. Ну, лишаю всі яйця тут. Сьогодні немає яйця, наклала ще сіна туди, щоб їм було в кублі. Можливо, десь і якась ця така, ой, гусиня. Ну, будемо бачити. Якщо ні, так само і з індокачинами. Якщо ні, заберу все в інкубатори. Звичайно, хотіла, щоб сіли, бо качки гуси я люблю, коли сідають і водять. Це набагато краще. Ну, але як будемо бачити по обставинам, як то кажеться. Ось так. Свинка гарно їсть, все чудово. Малеча теж в кубельці там. Ось так. Тепленько їм там, сінце є. Всі на купці. Ну, такі вже спинки гарненькі стають, животики повненькі. Курочки стараються, несуться, все чудово. Замішую перепілкам комбікорм, та як хочу трішки здешевити, бо самим комбікормом настоящим дуже дорого годувати. Так хочу їх привчити і надалі вже вести. Тут ячмінь, пшениця в рівних пропорціях, кукуруза мелена трішки більше. Ось в мене такий черпачок літровий є, 2 літрових, по одному літровому пшениці та ячмінь і 1,5 кукурузи. Це рецепт не мій, піддивилася, 3 кальцій фосфат 100 грам на відро, соняшникової макухи, такий же самий черпачок, і 2 черпачка самого вже готового комбікорму. В ідеалі ще було б сюди соєву макуху, ну, нас по місцю дуже тяжко її знайти. Але буду напитуватись, тому що наступні перепілки хочу суто на своєму комбікормі, без цього купованого.
Так, курині яйця вже перевернула, так як перша неділя тільки одна заглушечка відкрита. Тут також вже завтра буду відкривати ще одну заглушечку. Мене питалися на качиних гусиних яйцях при вилупі, чи потрібно заглушки всі відкривати так, щоб кисень потрапляв до яйця і щоб наші пташенята в яйці не помирали. Так що потрібно всі заглушечки відкривати. Я кожен тиждень відкриваю по одній заглушечці. Ось так. Приїхала з магазину, ось ще придбала 3 метри сітки. Хочу ще одну зробити, як мінімум, для перепілок клітку. Де і взагалі їх треба всі поперероблювати. Далі там, щоб було... Тут ячейка, здається, 2,5 на 5 сантиметрів, чи як воно там правильно. Ну, але мені дуже подобається. Ось вона, коли так стоїть, тоді перепілочки спокійно собі голову встромляють і їдять гарненько. Їм вистачає, пір'я не пошкоджується, все чудово. Звичайно, хотілося б такі вже професійні кліточки, але все з часом. Ми тільки починаємо з вами вести перепілки. Так що на все свій час. А ну, підкажіть на мені, що робити. Ось тут сьогодні качка знесла одне яйце і хтось з'їв одне яйце. Не знаю хто, кубло було мокре. Не знаю, може забрати краще їх до хати. Ну, не знаю. Хотілося б, щоб якась качка сіла. Навіть і не знаю, що робити. Хтось краде яйця. Тут так два і є. Ну, ось так наш сьогодні день пройшов, вже вечеріє, так що всім дякую за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого, до нових зустрічей, па-па-па-па.